From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Тож, на цьому курсі з вами ми навчилися, по-перше, які бувають інструменти штучного інтелекту, по-друге, як використовувати та для яких задач використовувати Copilot, для яких задач використовувати chatGPT, розібрали, як ефективно будувати промпти для м, отримання наших відповідей, розібралися з тим, які є обмеження у Copilot і у чату G P T, що можна вводити в них, що не можна вводити, з чим треба бути обережним, та розглянули, як це все може бути використане під час наших щоденних задач і е, як ми можемо більш ефективно тепер працювати, використовуючи ці два інструменти. Тож, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та спокійного вечора.